17 грудня 2013 року Гезер Елвіс пішла на перше побачення з чоловіком, яке закінчилося тим, що він підвіз її до квартири о 1:15 наступного ранку. Це побачення було спробою Гезер жити далі після завершення стосунків із Сідні Мурером, майстром з ремонту кухонної техніки, з яким вона познайомилася під час роботи в місцевому ресторані. О 1:44 ночі Гезер зателефонувала своїй сусідці по кімнаті Бріані Ворелман, щоб розповісти їй, як минуло побачення. Розмова тривала приблизно 10 хвилин. Коли зайшла мова про Сідні Мурера, подруга порадила Гезер не відповідати на дзвінки Сідні та попросила не робити необдуманих вчинків та трохи поспати. Активність мобільного телефону Гезер Елвіс зникла того дня близько 6 години ранку, і відтоді її ніхто не бачив. Ця справа про любовний трикутник, що призвів до жахливих наслідків. Гезер Елвіс народилася 30 червня 1993 року в окрузі Горі, штат Південна Кароліна, і була старшою з двох дітей Террі та Дебі Елвіс. У неї була молодша сестра Морган. Гезер була у довірливих стосунках зі своїми батьками та сестрою. Її батько Террі розповідав, що їхня родина завжди була дуже згуртованою. Гезер мала особливо тісні стосунки із батьком і щодня спілкувалася з ним через текстові повідомлення. У 2011 році вона закінчила середню школу Сент-Джеймс у Мурелс Інлет. Незабаром після цього Гезер переїхала у власну квартиру в Керолайн Форест, яку вона поділяла з Бріанною Ворелман, сусідкою по кімнаті з іншого штату. Елвіс працювала офіціанткою в пабі шотландської тематики Tilted Kilt у Міртл-Біч. Разом із цим Гезер вивчала косметологію, щоб здійснити свою мрію – стати б'юті-майстринею. Гезер була надзвичайно амбітною та творчою дівчиною, улюбленицею в місті завдяки своїй теплій та дружелюбній вдачі. Подруги Гезер згадували її з любов'ю, описуючи як товариську, позитивну, свободолюбиву людину. Менеджер Tilted Kilt Джесіка Кук казала, що Гезер була дуже позитивною та енергійною, чудово ставилася до інших. Все пішло шкереберть після випадкового знайомства у пабі Tilted Kilt. У червні 2013 року Гізер працювала у пабі. Саме там вона й познайомилася із 37-річним батьком трьох дітей Сідні Мурером, місцевим майстром із ремонту кухонної техніки, який мав невеликий бізнес у районі Міртл-Біч. Він був старшим від Гезер на 17 років. Після розмови із Сідні Гезер усвідомила, що закохалася з першого погляду. Пізніше вона написала у своєму твіттері, що їй почали подобатися старші чоловіки.
Майже через місяць вона також розмістила в Твіттері кілька дописів із сексуальним підтекстом, що стосувалися хлопця, який ремонтує речі на її роботі. Сідні подобалася увага такої молодої, привабливої дівчини, тому він став частіше навідуватися до пабу, щоб побачити її. У липні їхні стосунки вийшли за межі невинного флірту. Гезер за хвилину опублікувала два дописи у Твіттері, натякаючи на можливий роман. Дитинка зробила погану річ, та я зайшла надто далеко, але дивіться, як зайду ще далі. Друзі та колеги Гезер згадували, що вона часто обговорювала з ними її стосунки з Сідні. Мурер часто приходив до пабу у неробочий час, щоб принести їй каву. Сідні навіть розповідав своїм друзям, що розглядає можливість найняти Гезер нянею для своїх дітей, якщо він та його дружина у майбутньому переїдуть до Флориди. Це звучало дивно, враховуючи очевидний сексуальний підтекст у їхніх стосунках. Подруга Гезер Джоді Давенпорт розповіла, що більшість людей характеризували їхні стосунки як сексуальні, але з розмов Гезер вона зробила висновок, що це дійсно закоханість. Одна із колег Гезер згадувала, що з дівчини насміхалися через роман із одруженим чоловіком. Її ображали та висміювали. Подейкували, що Сідні та Гезер мали сексуальні стосунки скрізь і всюди, навіть у ресторані неподалік під час робочих годин. Одного разу колеги навіть по злому розіграли Гезер. Одна із них зателефонувала дівчині та відрекомендувалася як Тамі, дружина Сідні, і вимагала припинити їхні стосунки. Гезер запанікувала та була дуже засмучена. Після того розіграшу, за словами колег, Сідні більше не приходив до Гезер. Тим часом Гезер та Сідні часто спілкувалися мобільним телефоном та зустрічалися, але лише у віддалених місцях і для того, щоб вступити в інтимні стосунки. Для Гезер це була токсична емоційна гойдалка. Як зазвичай і буває, Сідні запевняв дівчину, що нещасливий у шлюбі, його дружина не розуміє та не підтримує його, їхні почуття давно згасли, а разом вони лише заради дітей. Він говорив, що незабаром розлучиться, але так і не зробив цього, що не дивує. Все це морально знищувало Гезер, і 21 вересня вона розмістила допис у Твіттері. Одного разу Янгол та диявол закохалися. Це не закінчилося добре. Цей твіт натякав на розрив стосунків. Незабаром після цього дружина Сідні Мурера Тамі дізналася про роман і дуже розлютилася. За словами Бріани, подруги Гезер, Тамі змусила Сідні зателефонувати дівчині та припинити роман. Тамі принижувала Гезер та говорила, що вона була потрібна її чоловіку лише для сексу. Сідні також накричав на Гезер. Від нього пролунала фраза: «Ти нічого для мене не значиш, ти просто була тією, хто розсунула ноги». Бріана сказала, що Сідні просто знищив гідність Гезер. Він змусив її почувати себе непотрібною.
Як відомо, чутки поширюються надзвичайно швидко. Всі навколо знали про роман одруженого чоловіка з молодою дівчиною. Друзям родини також було про це відомо, тому Тамі намагалася виправдовувати свого чоловіка, розповідаючи подрузі, що Сідні та Гезер обмежили свої стосунки оральним сексом. Тамі також надсилала Гізер фотографії сексуального характеру, де вона та Сідні були в пікантних позах. Шлюб Тамі та Сідні, очевидно, був аб'юзивним і домінувала саме Тамі. Сідні натомість був повністю покірним. Щоб переконатися, що Сідні залишався їй вірним, Тамі щовечора приковувала його наручниками до ліжка, змінювала його телефонний пароль на комбінацію, яку знала лише вона, і супроводжувала його, коли він виходив з дому. Сідні погоджувався на всі ці обмеження, щоб зберегти їхній шлюб. Тамі також змусила Сідні зробити татуювання з її ім'ям на нижній частині живота, просто над пахом. Тамі продовжувала свою кампанію ненависті. Вона постійно телефонувала в паб, де працювала Гезер, і вимагала, щоб її звільнили. Одного разу Гезер втратила денну зміну. Через надокучливі дзвінки її відправили додому. Вона написала повідомлення Сідні, в якому попросила, щоб він змусив дружину припинити свої агресивні нападки, на що той відповів, що їхній роман скінчився. На початку листопада Тамі знову активно намагалася зіпсувати Гезер життя. Вона писала їй погрозливі повідомлення. «Ти можеш сказати мені, де ти зараз, або я знайду тебе іншим шляхом, і тоді тобі буде непереливки. У тебе є останній шанс відповісти, перш ніж ми зустрінемося особисто. Лише один». 19 листопада подружжя Мурер та їхні діти залишили Південну Кароліну, щоб поїхати на відпочинок до Disney World на нещодавно придбаному пікапі Ford F-150. З від'їздом Мурерів Гезер нарешті змогла вільно дихати. Переслідування Тамі припинилися хоча б на деякий час. Окрім того, Гезер отримала роботу своєї мрії, влаштувалася візажисткою в салон краси в Міртл-Біч і мала розпочати роботу перед Різдвом. Вона з нетерпінням чекала цього моменту та ділилася радісною новиною з рідними та друзями. Однак раптово Гезер почала набирати вагу, і колеги з Tilted Kilt відзначили, що її уніформа збільшилася на 3 розміри бюстгальтера. В голову Гезер закралася думка, що вона завагітніла від Сідні. Паніка змусила її зробити тест на вагітність просто в пабі. Її менеджерка Джесіка Кук допомагала їй у цьому і пізніше розповіла, що результат тесту виявився помилковим, тому Гезер так і не дізналася, чи вагітна. Гезер рішуче прагнула жити своє життя попри всі негаразди. Тому у ніч на 17 грудня вона погодилася піти на перше побачення з чоловіком на ім'я Стівен Джералді. Гезер та Стівен були знайомі зі шкільних часів, і дівчина з нетерпінням чекала на цю зустріч. Побачення розпочалося близько 22:00, і вони вирішили покататися містом на автомобілі і помилуватися різдвяними вогнями, якими були прикрашені околиці. Пізніше вони поїхали на автостоянку торгового центру, де Стівен навчив Гезер водити автомобіль з механічною коробкою передач. Радісна Гезер надіслала повідомлення з прикріпленим фото батькові та Бріанні і написала: «Тільки-но навчилася їздити на механіці. Я профі».
Побачення закінчилося на позитивній ноті, після чого Джералді підвіз Гезер до її квартири близько години 15 ночі. Через 20 хвилин на мобільний телефон Гезер надійшов дзвінок із таксофона, який тривав 5 хвилин. Невдовзі після цього, приблизно о годині 45 ночі, вона зателефонувала Бріані і, riдаючи, повідомила, що їй телефонував Сідні. Він вибачився, сказав, що залишив свою дружину та хоче бути з нею, а також попросив її зустрітися з ним. Бріана розсердилася, адже вважала, що цей роман залишився позаду. Тому вона порадила Гезер не робити дурниць та лягти спати. Після цього подруги попрощалися. Увечері 19 грудня поліція виявила покинутий автомобіль, зелений Dodge Intrepid, що був недбало припаркований біля причалу для човнів Peechtree Landing на березі річки Вакамо в Сокасті, приблизно в 8 милях або 13 кілометрах від Міртл-Біч. Цей причал знаходився в кінці довгої та безлюдної дороги, де рідко їздили автомобілі. Авто було зачинене, але поліція перевірила номерні знаки через реєстраційну базу даних і дізналася, що зелений Додж був зареєстрований на Террі Елвіса, батька Гезер. Його повідомили про знайдений автомобіль, і він відразу почав телефонувати до доньки, але відповіді не отримав. Занепокоєний, Террі поїхав разом із поліцейськими на Peechtree Landing, щоб дізнатися, що сталося. На місці він відчинив автомобіль запасним ключем і дозволив офіцерам його оглянути. Спочатку він подумав, що машину могли викрасти і залишити там. Коли поліція не знайшла у авто ні телефона, ні сумочки, ні ключів Гезер, її батько почав серйозно хвилюватися. Він телефонував їй раз за разом, але телефон був вимкнений. Ні вдома, ні на роботі Гезер не було. Террі одразу зрозумів, що сталося щось жахливе. Його донька ніколи не їхала кудись, не повідомивши про це батьків. Поліція округу Горі почала розслідування про зниклу безвісти особу. Знайдений автомобіль не розглядали як місце злочину, оскільки там не було слідів боротьби, розбитого скла чи крові. Обшук території навколо Peechtree Landing не виявив жодних слідів Гезер. Пошуки командою водолазів-рятувальників у руслі річки до затоки Вінія з університету Прибережної Кароліни також були безрезультатними. В той час в іншій місцевості неподалік виявили людські рештки, але, як виявилося пізніше, вони належали чоловікові. Родина Елвіс щоранку збирали пошукові групи, охоплюючи кілька округів. Волонтери прочісували Південну Кароліну в морозну погоду пішки, на човнах, квадроцикла і верхи на конях. Все було марно. Гезер, якщо ти дивишся, якщо ти можеш це бачити, якщо можеш чути, ми сумуємо за тобою.
This, if you can see it, if you can hear it, we miss you. But we want you home.
Ми хочемо, щоб ти повернулася додому. Гезер, де ти?
Tell me where you're at.
Не маючи фізичних доказів, детективи почали ретельно відтворювати останні переміщення Гезер. Стів Джералді, чоловік, із яким Гезер була на побаченні тієї ночі, був викликаний на допит. Після успішно пройденого ним дослідження на поліграфі, з Джералді швидко зняли всі підозри та відпустили. Найбільшим шоком для родини та друзів Гезер стало те, що Тамі Мурер навіть після зникнення Гезер продовжила свою агресію. Вона розмістила у Фейсбуці довгу гнівну тираду, у якій йшлося: Ну що ж, Сідні зрадив мене у вересні-жовтні з якоюсь психованою шльондрою, яка з тих пір зникла безвісти. А тепер її божевільний батько погрожує вбити моїх дітей та Сідні, що робить Сідні дурнем. Ця дівчина схопила його візитну картку з офісу на своєму робочому місці і фантазувала про нього ще з березня, але заговорила про це в липні, вказавши його ім'я. Я не знаю іншого слова, щоб описати свого чоловіка на даний момент. Все, що вам потрібно зробити, це дослідити твіттер цієї дівчини, хоча за останні декілька тижнів там зникли пости за 4 місяці, та її сторінку в Тамблер, щоб побачити, яка вона справді спотворена людина. Мені абсолютно байдуже, бо в мене самої були стосунки із хлопцем останні кілька років, але коли хтось залучає моїх дітей до цього сценарію, це зовсім інша історія. Я не допущу, щоб хтось кривдив моїх дітей лише тому, що мій чоловік тричі переспав з повією на задньому сидінні її машини і більше нічого. Мені байдуже, з ким він там крутив романи, але той факт, що цей виродок переслідує мою родину, є абсолютно неприйнятним. 20 грудня, після того, як сусідка Гезер по квартирі Бріана та працівники Tilted Kilt повідомили про бурхливий роман між Сідні та Гезер, детективи викликали Сідні на допит. З самого початку Сідні поводився неприязно. Він заперечував, що перебував поблизу Peechtree Landing у ніч з 17 на 18 грудня або вранці. Він наполягав, що взагалі не мав жодного контакту з Гезер і стверджував, що вони з дружиною каталися на вантажівці та займалися сексом у громадських місцях, і це пара нібито знімала на свої мобільні телефони. Досвідчені детективи відчували, що Сідні бреше їм, тільки потрібно було знайти докази. Коли вони почали вивчати історію дзвінків і телефонні записи Гезер, це принесло перші реальні зрушення у справі, і вони почали складати картину її останніх відомих переміщень та ролі Сідні в них. Вночі 18 грудня, як і розповідала Бріанна, Гезер отримала телефонний дзвінок з невідомого номера. Вона не впізнала номер, бо дзвінок був здійснений із громадського таксофона. Ця розмова тривала приблизно 5 хвилин, після чого Гезер у паніці намагалася передзвонити на цей номер кілька разів, починаючи з години 35 ночі. Вона набрала номер таксофона 9 разів. Використовуючи записи з телефону Гезер, слідчі відстежили номер до таксофона біля автозаправної станції у Міртл-Біч. Камери спостереження зафіксували когось, хто користувався таксофоном саме в той час, коли було здійснено дзвінок на мобільний телефон Гезер. Коли Сідні запитали, чи це він телефонував, він спочатку заперечував. Потім він здався і підтвердив, що дійсно телефонував, але лише на хвилинку, щоб попросити Гезер залишити його в спокої. Тамі Мур також була допитана. На допиті вона здебільшого розповідала про свій шлюб і категорично заперечувала будь-яку причетність до зникнення Гезер.
Ви просто не розумієте.
You guys don't understand. I have boyfriends.
У мене також були чоловіки, коли ми були в шлюбі.
We had an open marriage. That's okay.
І це нормально.
I could care less if he had sex with 100 people.
Мені байдуже, навіть якби він переспав із сотнею людей.
Okay. All right. I mean, that doesn't really, it doesn't bother me.
Це мене насправді не турбує. Щодо цієї дівчини, я можу сказати, навіть просто поглянувши на її твіттер, про який я, до речі, не знала до всієї цієї історії.
So, I mean, this girl, I can tell you just as an outsider looking at the Twitter, which I didn't know existed until all this went down, she's not right.
Що з нею щось не так. Вона ненормальна. Коли мені було 20, я постійно тусувалася з фанатами, але я ніколи не була такою дівчиною.
She's not normal. I was 20. I partied with fans constantly. I wasn't that kind of girl.
І повірте, в мене були всі можливості стати такою, але я цього не зробила.
And believe me, I had the friends to make me that kind of girl, and I didn't do it.
Слідчі вирішили перевірити всі доступні записи з камер спостереження в окрузі і швидко натрапили на ще більш компрометуючі докази. Незадовго до телефонного дзвінка Сідні зафіксували на камерах спостереження, коли він купував тест на вагітність у місцевому Walmart. Коли його запитали, чи купував він тест для Гезер, Сідні заперечив і сказав, що він придбав його для дружини, оскільки вони довго хотіли народити ще одну дитину, проте в них не виходило. Ще більш викривальним доказом стало відео з камер спостереження вздовж ізольованої дороги, що веде до Peechtree Landing. Темна вантажівка Ford F-150, яка відповідала опису машини Сідні, була зафіксована на шляху до місця, де було знайдено авто Гезер о 3:36 ранку, а потім знову записана на виїзді з тієї ж місцевості о 3:46 ранку. Експерти пізніше заявили, що вантажівка повністю співпадає з автомобілем Сідні. Сідні був останнім, хто розмовляв із Гезер, і, на думку слідчих, останнім, хто бачив дівчину живою в районі Peachtree Landing. Використовуючи дані з телефону Гезер, слідчі також змогли скласти хронологію останніх зафіксованих переміщень дівчини. 2:30 ранку. Гезер телефонує на номер таксофону, а також на мобільний телефон Сідні, але відповіді не отримує. У районі Керолайн Форест, неподалік від її квартири, телефон Гезер перебуває близько 15 хвилин, після чого переміщується до місця під назвою Огаста Плантейшн Драйв. Потім телефон Гезер повертається до Long Beach Bar and Grill, де залишається ще на 15 хвилин. Знову здійснюється дзвінок на телефон Сідні, але він залишається без відповіді. Телефон повертається до її квартири, де перебуває 5 хвилин. 3:35 ранку. Здійснюється черговий дзвінок на телефон Сідні, який цього разу відповідає, і розмова триває 4 хвилини. 3:37 ранку. Телефон Гезер вирушає до Peachtree Landing, і через хвилину здійснюється 3 спроби зателефонувати на мобільний Сідні. Усі дзвінки залишаються без відповіді. 3:41 ранку. Ще одна невдала спроба зателефонувати до Сідні. 3:42 ранку. Телефон Гезер, ймовірно, вимикається. Дані геолокації збіглися із зображеннями з камер спостереження, на яких зафіксовано, як вантажівка Сідні прямує у бік Peachtree Landing. Низка викривальних доказів з'явилася після того, як слідчі отримали ордер на обшук будинку Морерів. Виявилося, що 20 грудня пара підозріло позбулася своєї домашньої системи відеоспостереження та встановила нову вже 21 грудня.
Слідчим не вдалося отримати стару систему відеоспостереження, тому вони конфіскували нову і виявили відеозапис, на якому видно, як Сідні та Тамі Мурер ретельно миють пасажирську сторону вантажівки, а потім спалюють ганчірки, якими очищали автомобіль того ж дня, коли було встановлено нові камери спостереження в будинку. Нарешті, після кількох місяців, у лютому 2014 року, поліція змогла оголосити про прорив у справі. Сідні і Тамі Мурер були заарештовані у зв'язку із зникненням Гезер Елвіс. Незабаром їм були висунуті обвинувачення у викраденні, а також, незважаючи на відсутність тіла, у вбивстві. Подружжя заперечувало свою провину. Поки подружжя Мурер перебували під вартою, поліція продовжувала збирати докази у справі. Незважаючи на все, що в них уже було, доказів виявилося недостатньо, щоб висунути обвинувачення у вбивстві проти пари. Тамі та Сідні більше не обвинувачувалися у вбивстві у справі Гезер, проте звинувачення у викраденні залишилися. Дебі, мати Гезер, сказала, що була дуже розчарована тим, що обвинувачення у вбивстві було знято, але водночас відчула полегшення, адже їй не доведеться сидіти на судовому процесі з вбивства і слухати, як у деталях описуватимуть те, що, можливо, сталося з її донькою. Оскільки обвинувачення у вбивстві було знято, пара змогла внести заставу, що становила 100 тисяч доларів, і повернутися додому, чекаючи подальших подій та майбутнього суду за викрадення. Після свого звільнення, попри заборону на коментарі, вони вийшли в соціальні мережі, аби заявити про свою невинуватість, стверджуючи, що їх підставили. Сідні Мурер навіть дав емоційне телевізійне інтерв'ю. Це все ніби гра, але водночас це не гра.
It's all a game. Everything's a game, and it's not a game.
Це не було грою від самого початку.
It never has been a game from the very beginning. The meanness that I've seen come out of people, it amazes me.
Жорстокість, яку я бачив у людях, вражає мене. Як можна бути таким жорстоким до когось, якщо ти його зовсім не знаєш?
How you can be so mean to someone you know nothing about, about a subject you know nothing about,
До теми, про яку нічого не знаєш. Нас не можуть звинувачувати в тому, чого ми не робили.
about something that we did not do. If I confess to something I didn't do, then there's a murderer or a kidnapper or whatever running around somewhere in this community, and no one even knows.
Тому що якщо я зізнаюся в тому, чого не робив, тоді десь у цій громаді продовжує гуляти вбивця чи викрадач, хто б це не був. І ніхто не знає про це.
That's the scary part.
Це справді страшно. Виступи Сідні у ЗМІ і його невиконання умов заборони на публічні коментарі зрештою призвели до серйозних наслідків. Його ув'язнили на 5 місяців за неповагу до суду та порушення наказу. Тамі публічно заявила: «Мені здається, що це місто збирається розіп'яти мене через усю ту брехню, яка поширилася». Місяці перетворилися на роки, і в 2017 році Сідні Мурер був визнаний винним у перешкоджанні правосуддю та засуджений до 10 років ув'язнення. Після цього настала черга Сідні та Тамі постати перед судом за викрадення Гезер Елвіс. Засідання привернули велику увагу громадськості, і медіа активно висвітлювали справу, яка на той момент стала дуже резонансною.
Це ви викрали Гезер Елвіс?
Kidnap Heather Elvis?
Ні, не викрадала.
No, I did not.
Ви знаєте, хто її викрав?
Do you know who kidnapped her?
Ні, не знаю.
I do not.
Чи відомо вам взагалі, що її викрали?
Do you know if she's been kidnapped?
I do not.
Ні. Цікаві свідчення на суді у 2018 році надав Дональд Демаріно, двоюрідний брат Тамі Мурер, засуджений злочинець із кримінальним минулим. Під присягою він розповів, що ще у 2014 році Сідні Мурер показав йому моторошне фото, на якому була Гезер Елвіс. Вона була мертва. На її сорочці були плями крові, а на обличчі подряпини. На цьому фото Гезер виглядала так, ніби перебувала там за власною волею?
In that picture, did Heather look like she was under her own free will? No.
Ні. Суддя не дозволив вдаватися в деталі, оскільки подружжя Мурер судили за викрадення, а не за вбивство. Проте це свідчення було дуже важливим. Також слідчі виявили відео, на якому Тамі Мурер із люстерком у руках обшукує будинок та двір на наявність прослуховуючих пристроїв, які могла таємно встановити там поліція. Поруч із нею знаходиться її сестра Ешлі, яку також допитали, і вона заявила, що на відео Тамі просто вириває бур'яни із свого саду. Коли ж їй вказали на люстерко, яке тримала Тамі, Ешлі відповіла, що зображення на відео недостатньо чітке, щоб зрозуміти, чим саме займається її сестра. Тим не менше, дії Тамі Мурер на відео стали ще одним викривальним доказом у справі. Минуло вже 6 років із моменту, коли Гезер бачили востаннє. Після численних свідчень, всіх доказів і годин судових слухань у 2019 році настав час для винесення вироку. Присяжні визнали винними Сідні та Тамі Мурер у викраденні Гезер Елвіс. Вони були засуджені до 30 років в'язниці. Попри вирок, Сідні продовжував наполягати на своїй невинності, кажучи суду: «Якби я міг дати родині Гезер спокій, я б це зробив. У мене теж є діти, я розумію це, але я нічого не можу дати». Тіло Гезер так і не було знайдене. Щоб люди завжди пам'ятали Гезер та звертали увагу на її справу і інші випадки зникнення людей, родина Елвіс щороку 30 червня, на день народження Гезер, розвішує в місті оголошення про зниклих безвісти. Вони плекають надію, що одного дня хтось заговорить, і, можливо, нарешті з'являться відповіді про те, де знаходиться Гезер. Зіроньки, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на цей канал.